Усім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо неймовірно прекрасний розклад, бо новорічна ніч – це час для магії та чудес, коли кожен із нас загадує бажання своє і чекає на певне диво. Сьогодні ми зробимо особливий розклад Таро, щоб дізнатися, які сюрпризи та зміни чекають саме на вас у цю ніч. Зміни чекають уже на кожного, і я впевнена, що вони вам принесуть у ваше життя радість та гармонію. Обов'язково зараз підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку, щоб новий рік, 2025 рік, приніс вам лише позитивні зміни, радість, щастя та любов. А я дістаю поки свою колоду улюблених карт, і ми будемо з вами дивитися, що там вас чекає. Обов'язково підписуйтеся. Ну що ж, будь ласка, думайте зараз про 2025 рік, новорічну ніч, прекрасне свято. От що вам спадає на думку? Сніжок легенький, сильний сніжок, шапочка Діда Мороза, шапочка Санта-Клауса, що там? І ми будемо з вами починати. Ну що ж, починаємо. І перше питаннячко, яке ми з вами глянемо, це що дивовижного підготувала для вас доля у новорічну ніч. Саме це питання нам зараз розкаже і покаже, що може статися у цю прекрасну, дивовижну і новорічну ніч. Що дивовижного підготувала доля, Всесвіт у новорічну ніч з 2024 року по 2025 рік. Що дивовижного підготувала новорічна ніч. Давайте будемо дивитися. Так, ну що ж, хочу вам сказати, що ви будете неймовірно себе почувати. Просто настільки у вас буде бурлити оця от енергія, радість, щастя, ізобілля. По-перше, ви вдруг захочете змінити своє життя. Енергія змін, енергія того, що ви відчуваєте приплив сил, енергії, драйвовості, коли вам хочеться брати все в свої руки, діяти і проявляти себе. Маг нам буде говорити про вашу імпульсивність, що ви будете прям загоратися і, можливо, саме з 2025 року ви почнете змінювати себе кардинально і захопите весь світ в позитивному плані. Будете взагалі реалізовувати все те, що вам подобається. Позитивна тут, знаєте, така саме подія, що у вас буде чекати. Так, що далі вам підготувала? Далі ви, звичайно ж, будете трошечки сумувати. Знаєте, це той сум, що ви чогось не доробили все ж таки у 2024 році. Чекає от таке, знаєте, трошечки розслаблення. Хотілося би трошечки більше, хотілося би там і гори покорити, і на море з'їздити, і там країну іншу переїхати, купити собі 25 мільйонів тисяч будинків і 45 мільйонів мільярдів машин, наприклад. Але ця мрія не здійснилася, тому ми трошечки тут ностальгіруємо, ми трошечки тут переживаємо. Ну, от дивіться, ну прям от новорічна ніч, от ви розумієте, стрілки на 00, ви підписані на мене, дивитеся це відео, де я вам бажаю усього найкращого. І тут Ви вирішуєте змінити своє життя кардинально, взагалі хочете почати все заново, але трошечки ностальгіруєте, що раніше цього не робили. Але ваша ностальгія не буде тривати довго. Далі вас чекає тут туз жезлів. Це буде говорити про те, що ви візьмете свою магічну силу і почнете рухатися. Вам Всесвіт і доля буде допомагати, як ви захочете організувати далі своє життя. Я вам хочу сказати, мої дорогенькі, що це насправді дуже прекрасно. Всі сили готові вам допомогти. У вас буде дике бажання, дикий стимул двигатися, розвиватися. Можливо, ви саме після Нового року почнете читати одну книжку в день, одну книжку в тиждень, в місяць, хоча б почати, наприклад, її. Це бажання рухатися. Ви знаєте, подія, що я хочу змінити своє все життя. Не в кожного приходить така подія, тільки прийде до тих, хто зараз дивиться це відео. Розумієте, тут велика енергія, дуже-дуже сильно велика енергія, яку просто так і зміряти не можна. Так. Ну що ж, давайте дивитися наступне наше питаннячко. Також дуже важливо, що потрібно зробити, щоб ця новорічна ніч принесла вам лише щастя. І ця карта нам покаже, як налаштуватися, щоб залучити удачу та гармонію у своє життя. Що потрібно зробити, щоб ця новорічна ніч принесла вам щойно тільки щастя? Так, порада, що треба зробити? Давайте дивимося, що вам треба буде зробити. А вам тут треба зробити вибір. Ви розумієте, по тройки мечів людині дуже сильно важко. Вона не знає, що її чекає, вона не знає, куди їй рухатися, так? І якщо вона буде в своїх ностальгічних воспоминаннях, да, вона ні до чого гарного не прийде. Вона навпаки себе буде закапувати, тут дуже сильно буде боляче. По-перше, що я можу сказати про цей триплет? Треба вам буде робити вибір. Ви хочете рухатися до чогось нового, до чогось приємного? Чи ви хочете залишитися в минулому зі страданнями, зі сльозами? Ви обираєте щастя, чи ви обираєте горе? Да? І тут перед вами буде стояти вибір, і вам треба зробити певний, цілком обдуманий вибір. Ви готові будувати своє нове життя? Тому що не завжди готові будувати люди своє нове життя. Проще залишитися в минулому, наприклад. Чи ви не готові, так? І дивіться, що треба вам ще зробити? Обрати цей вибір і взяти і діяти. Просто взяти і діяти. Дорога. На вас чекає дуже сильно класне життя, і тим паче 2025 рік, з якого все буде починатися. Це рік неймовірних подій, де ви починаєте пізнавати себе. І саме тут ви рухаєтеся до траєкторії свого щастя. І вам потрібно буде відпускати тих людей, які вам не потрібні, відпускати ті події, які вас не розвивають, а приносять вам тільки, наприклад, горе, і немає ніякої радості. Так? Ось що вам треба зробити, ось що вам треба зробити. Так. І зараз ми з вами подивимося обов'язково наше наступне питаннячко, мої дорогенькі. А наступне наше питаннячко у цю прекрасну новорічну ніч.
З 2024 року по 2025 рік, яке бажання здійсниться у цю новорічну ніч? Ця карта зараз відкриє, чи може ваша мрія стати реальністю, та дасть підказки, як цього досягнути. Зараз ви можете загадувати своє бажаннячко, наприклад, якесь, або подумати про нього, так? Бо колода тусується, і вона вже має енергію наповнюватися вашою задумкою. Подумайте, що вам би хотілося, да? Яке бажання може здійснитися у новорічну ніч на 2025 рік? Яке бажання може здійснитися? Ви готові? Бажання показати себе. Можливо, саме час для того, щоб ви розкріпощалися. Можливо, саме час для того, щоб ви пізнавали дійсно себе, проявлялися. Весь час у 2024 році ви була як сіра мишка, наприклад. А зараз, у 2025 році, ви можете вийти та показати свій потенціал. Вам не потрібно буде скриватися від інших людей по сімки мечів. Вам не потрібно бути далі відлюдником. Ви починаєте вилазити з цього стану. І ви починаєте бути пажом жезлів. Це та людина, яка рухається вперед. Це та людина, яка веде людей заперед. Коли ви будете радіти, коли ви будете щасливі, вам треба обов'язково це знати, що ваше бажання виділитися, воно буде. От саме якщо говорити зараз про подію. Так, і давайте коротенько зараз подивимося підсказку, як вам це зробити. Обов'язково прямо зараз підпишіться, хто не підписаний. Так, що вам для цього треба зробити? Підсказка, підсказка, щоб здійснилася мрія вийти в середовище і почати діяти, реалізовувати свою мрію. Що треба робити? Підсказка. Ага, оприділитися, що вам треба. Ви до чого готові? І бути стабільною. Знаєте, от королева Пентаклів – це більше про стабільність, що ви готові діяти, але при цьому ви знаєте всі свої правила, ви знаєте всі свої рамки, на що ви погоджуєтеся, а на що ви не погоджуєтеся, де у вас є точка А, а де є у вас точка Б, і де закінчується і починається ваше терпіння. Це та людина, яка знає, до чого вона рухається. Це та людина, яка рухається, тому що їй хочеться. Не комусь там хочеться, а їй хочеться. І вона від цього кайфує. Вона приносить собі цим велике задоволення. Ось такий у нас прекрасний розклад, мої дорогенькі. Ми щойно подивилися, ми дізналися, які почуття, які чудеса, ви чули це? Чудеса підготувала для вас новорічна ніч. І я вам хочу побажати, щоб ці підсказки вам допомогли зробити справді цей рік магічним, 2025 рік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчули цей розклад і які ваші враження, тому що я вам обіцяю, що 2025 рік буде дійсно здійснювати всі ваші бажання. Не забудьте підписатися на канал цей і поставте лайк, щоб у ваше життя прийшла тільки любов, тільки щастя і найкращі зміни. Я вас дуже сильно люблю, з наступаючим новим роком і до нових зустрічей. А з вами була Руда Тарологиня.